Хочу показати, як я роблю лопатки. А от беру лист заготовки у мене, бляха, це сталь походу, не знаю точно яка. Я все пробую методом дотику, ну, але це випробовую. Маю таку дерев'яну форму собі зробив, вирізав, вона желізня, вона не дуже.
Майстер із села Глибівка Іван Деренько вирізає за допомогою контактної зварки деталь до саперної лопатки.
Беру заготовку оцеї сталі листової, вирізаю цю заготовочку. От, наприклад, оце заготовочка. Підготовлюю всі до неї деталі. От, наприклад, це кріплення, це зварюю трубу, нарізаю різьбу, то все повністю. Ну і в кінцевому результаті виходить така лопатка.
Першу лопатку Іван Деренько виготовив ще до початку повномасштабної війни на замовлення. А далі завдяки допису у Фейсбук його вироби почали замовляти для військових.
Односельчанам своїм віддавав, там наших пару хлопців служить, то їм давав, ну ще там десь комусь давав, але я побачив, що я не зможу роздати всім, не було таких грошей, щоб можна було, знаєте, робити, купувати товар, і чи ту трубу все дороге, чи то желізо, то дуже, то все дорого було, я не міг просто їх роздавати задурно. І якусь частину я віддавав задурно, якусь частину я продавав.
Над виготовленням однієї лопатки майстер працює близько 2 годин. 10-15% від продажу своїх виробів відкладає. За ці гроші виготовляє лопатки для хлопців на передову.
Дуже важко було придумати, як її закріпити. Я пробував варити, розумієте, але не виходить, тріска відламується, розумієте, над цим я дуже довго сидів. І врешті-решт вийшло у мене так.
Робить лопатки Іван Деренько двох різних форм – заокруглені та трапецієподібні. Останньою, каже майстер, можна розрубати дерево і навіть метал. Та вона приймає різні положення. Кожен свій виріб випробовує.
Ця має радіус, о, нагадався, бачите? От. І ним незручно буде вам копати, ну, сучок, дерево, там сучок обрубувати. Цю лопатку, розумієте, набагато зручніше рубати. Навіть якщо вона без кута, просто під прямим, під таким, то як на лопатка. Ним можна хліб порізати, ним можна ковбасу порізати, ним можна все порізати. Тив трошки складніше, цив набагато ліпше вкопуватися. От вона для самої вкопки вона ліпше. Ну таку, наприклад, добре, наприклад, в посадці там чи всюди вкопуватися, це набагато зручніше в корінь перерубати легко.
За весь час майстер уже виготовив приблизно 3000 лопаток. Каже, що хлопці на передовій добре відгукуються про них.
Один коментар у мене був поганий, що хлопці перепутали лопатки якісь. Я зняв відео, якими я бив камінь і ломив отак труби, желізо, товк, розумієте, потім хлопці написали, то не ваші лопатки.
Іван Деренько навіть пробував зробити саперну лопатку з ворожого снаряду, що йому привезли із фронту волонтер із Богородчан. Однак, каже, сталь для нього досить груба і виріб виходить важкий та незручний. Зараз, розповідає майстер, замовлень на лопатки менше, ніж було на початку війни. Однак, зізнається, має декілька про запас, аби в разі потреби оперативно відправити замовникам. Галина Марійчин, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківщина.